Всім привіт! Я постійно жила, ні в що не вписуючись. Я насолоджувалася цим кожним дюймом, кожною краплею. Це така красива подорож просто бути самим собою. Який момент в тебе в житті був самий щасливий? Постарайся подумати про один із них. Було чи в цьому моменті радість за себе? Було чи в ньому відчуття, що, що ти гірша за когось? Було чи там місце комплексам? Я дуже і дуже сумніваюся, тому що в цей момент ти був собою. В тому стані, заради якого людина і живе. Знаєш, є такі люди, яким завжди чогось недостатньо. Вони хочуть це компенсувати чимось зовнішнім. Більше грошей, більше дорогих машин, будинків. І кожний раз все одно чогось недостатньо. Бо хочуть ще більше. І це означає, що і тобі потрібно ще більше, щоб досягти цього самого стану гармонії і щоб відчути свою цінність. Но проблема в тому, що такі люди, коли дістають більше, замічають, що є щось у них, що немає у інших. І так до безкінечності. Гонка за чимось, що у інших є, а у вас немає, в той момент, коли життя швидко проходить мимо. А воно дійсно проходить в тому, в тому, тому що жити з думкою постійно бути кращим за всіх, постійні докори до себе, що це не життя, а сумне і нещасне існування. І це інколи створює ілюзію щастя, поки ти не заглядаєш всередину себе і не працюєш над причиною. А причина – це зрівнювання, причина – це нав'язані цінності, причина – це низька самооцінка. Так, причини низької самооцінки – зрівнювання себе з іншими. І, скоріше всього, це зрівнювання, які йдуть в чужу користь. Як говорили, зрівнювання – це хвороба, яка як рак, немов поражає твою душу, твою голову і яка по-справжньому отравлює твоє життя. Якщо ти одного разу заразився цим і не пробуєш це вилікувати, і будеш постійно в погоні за чимось зовнішнім, що у тебе немає, щось таке непотрібне, ти завжди будеш незадоволений собою. Бо твій розум завжди знайде когось краще, він завжди знайде того, хто має щось більше. І він буде шукати, він буде це робити дуже інтенсивно і поражаючись хворобою все глибше і глибше, все сильніше і сильніше. Так, є багато людей, які в чомусь не досягають до тебе. Чи це привід тонути у відчуттях блаженства і відчуття нездорової переваги? Є також багато людей, які в чомусь кращі за тебе. Чи це повід тонути у відчуттях власної нікчемності? І в цьому випадку твоя самооцінка завжди залежить від чужих успіхів і невдачів. Це саме страшне, що може Бути. Це саме страшне, що може в'язатися людина. І як би це пафосно не звучало, но смерть і так забере все, ким ми хотіли здаватися. І ті титули, до яких ми тягнулись заради того, щоб наше его було щасливим, бути кимось в суспільстві, в якому ми живемо, це зовсім не те, що робить тебе тобою. Все це піде, розчиниться і більше ніколи не буде мати якогось значення, ні для кого. І чи потрібно було витрачати життя на те, що в результаті не має ніякого смислу? Замість того, щоб потратити своє життя на те, що зробить твоє життя веселим і щасливим. І початком до цього служить любов. Любов до того тебе, яким ти являєшся зараз. Початком до цього служить лише бажання прислухатися лише до свого серця і ніколи не дозволяти впускати туди щось пусте. Все надумане щезає, коли ми знаходимо той життєвий шлях, який нас заповнює і показує наші інтереси, і інтереси нашої душі. Можливо, ти ще не знаєш, яким хочеш бути, свій життєвий шлях, і в цьому весь інтерес, просто будь відкритий до цього світу і шукай. І ці пошуки ніколи, ніколи не пізно почати. Не слухай інших, не чекай чужого одобрення, не зрівнюй свій життєвий шлях з життєвим шляхом інших. Не йди на повідку чужої системи, в тебе є своя власна система, такої, якої немає у інших. Відкрий її і почни жити по тих правилах, які диктує іменно вона. Ким би ти не був, скільки би тобі років не було, де б ти не жив, чим би ти не займався. Я дуже хочу, щоб ці слова зарядили тепло і підтримку в твоєму серці. Кожний день – це новий початок. Чому б не зробити сьогоднішній день тим самим днем номер один в твоїй новій історії? З самого дитинства ти чув, що квітка рози гарна. Це чудова квітка. І коли ти бачиш розу, ти просто як комп'ютер повторяєш. Вона гарна. Но чи дійсно ти це відчуваєш? Якщо це не так, не говори цього. Ти будеш здивований, но дев'яносто дев'ять відсотків того, що ти носиш в розумі, це надумано іншими. І в цих дев'яносто дев'ять відсотків не по-, дев'яносто дев'ять відсотків непотрібний мусор. І лише один відсоток душевного смислу. Смисл губиться і тонеть. Відкинь це знання, подивись спочатку, подивись спочатку на свій душевний світ.